Ото йде він із хмарами, і побачить його кожне око, і ті, що прокололи були його, і всі племена земні будуть плакати за ним. Вітаю на каналі Відкрита Біблія. Книга Об'явлення, вона не є художньою книгою, вона є пророчою, і кожна деталь дуже важлива. І оскільки тут зазначено про плач земних племен, то варто на це звернути увагу. Хоча б на те, що книга Захарії, вона також говорить про цю, розкриває цю тему, а це вже два свідка, тому це є важливо для нас. І так, Захарія, дванадцятий розділ і десятий вірш сказано: «А на Давидів дім та на єрусалимського мешканця виллю я духа милості та молитви, і будуть дивитися на мене, кого прокололи, і будуть за ним голосити, і як голоситься за одинцем, і гірко заплачуть за ним, як плачуть за первенцем». І так, будуть плакати. В першу чергу це будуть плакати е, племена земні. Е, варто зазначити в шостому розділі чотирнадцятий і шістнадцятий вірш, там не стільки про такий якби плач, але там є цікава деталь, на яку варто звернути увагу для нашого духовного дослідження. І так, небо сховалось, згорнулось, немов той сувій пергаменту, і кожна гора, і кожен острів порушилися з своїх місць. І земні царі, і вельможі, тисячники, багаті та сильні, кожен раб і кожен вільний поховались у печери та в гірські скелі, та й кажуть до гір і до скель: поспадайте на нас і позакривайте нас від лиця того, хто сидить на престолі від гніву Агнця. Що тут відбувається, зрозуміло, що це є розпач, це є сльози, це є переживання. І люди переживають від того, що той, кого вони не очікували побачити, прийшов на цю землю. І двадцятий розділ і тридцятий вірш. Бо на небі з'явиться знак Сина Людського, і тоді заголосять всі племена земні, і побачать вони Сина Людського. Матвій, якби знову ж наголошує на цьому аспекті. Але хто саме буде плакати? Ми читали про те, що грішники, але і також і спасенні, вони також будуть плакати. Звичайно, по іншій причині і по, для, ну, якби... Читаємо Ісаї, двадцять п'ятий розділ, сьомий і дев'ятий вірш. Смерть знищена буде назавжди, і витре сльозу Господь із обличчя усякого. Тобто Христос, коли Господь, коли прийде, Він витре сльозу, значить, є все-таки сльоза. З обличчя всякого, ганьбу народу свого він усуне з усієї землі, бо Господь сказав, і скажуть той день, це наш Бог, на нього ми мали надію, Він спас нас, це Господь, на нього ми мали надію, тішмося ж ми і радімо спасінням Його.
І так, Слово Господнє говорить чітко і конкретно про те, що всі будуть плакати. Але одні будуть плакати в розпачі, переживаючи, що вони не очікували побачити Христа, а Він повернувся. Інші, наоборот, будуть радіти. Але ця радість буде наповнена слізьми радості. І ось знову ж питання, які сльози буде кожен із нас проливати, коли прийде Христос. Бо ще мало, дуже мало, і той, хто має прийти, прийде і баритись не буде. А той, хто свідкує, говорить оце: так, незабаром прийду. Амінь. Прийди, Господи Ісусе. Амінь.